Всім привіт, друзі! Сьогоднішня тема нашого відео – це приготування середньовічного супу. Це була страва для бідних людей, так як не завжди можна було дістати м'ясо або щось таке. Для першого етапу нам знадобиться морква та цибуля. Нарізаємо їх на шматочки. Ось таке має вийти. Заливаємо трошки масла на сковорідку та вкидаємо туди все те, що порізали до цього. Перемішуємо. Ледь не забув нарізати капусти. Наливаємо в каструлю приблизно півтора літра води та засипаємо туди всі овочі. Ставимо на маленький вогонь та варимо двадцять-тридцять хвилин. Додаємо чотири ложки замоченої квасолі. Додаємо ложку солі та ложку прованських трав. І під кінець додаємо подрібнену дольку часника. Цей рецепт був віднайдений у старовинному кулінарному манускрипті Левіандру шістнадцятого століття. Юшка хороша, вісім із десяти.